Всім привіт! Вітаю вас на каналі. В мене знову проблема із однією з моїх орхідей. Це жовта орхідея без назви, яку ми 1 серпня ставили на нарощування корінців, тобто робили їй пересадку. І ось я побачила ще раніше, що в неї гниє, ні, не гниє, а жовтіє листочок. І сьогодні побачила, що у неї гниє шийка. І зараз я хочу зірвати цей листочок, який залишився на її шийці, і потім обрізати ту гнилу частинку, яка є на її шийці. Роблю це обережно, щоб не пошкодити ті корінці, які вже за цей час виросли. Тут я показую, що м'яка частина на шийці, і треба обережно, бо з другої частини там корінчик на другому боці шийки, і щоб його не поранити, то треба так надрізати той кусочок, який залишився, щоб не відірвати той корінець. Ось тут я показую, що щось схоже на цвітонос було таке, і надрізаю ту м'яку частинку, яка є на шийці. До речі, досить таку велику частину шийки прийшлось мені надрізати, і я сумніваюся, що в мене з цього щось вийде, так як в мене немає такого досвіду із гниттям орхідей. Але треба спробувати не залишати її в такому стані. Ось тут видно, як велику частинку надрізали шийки. Під тим листочком, який зняли, видно, як пробиваються корінці. І тут я присипаю це зрізане місце корицею. Так як в мене немає такого препарату, як користуються більшість орхолюбителів, препарат Максим, в мене такого препарату немає. І тут я вже її саджаю, додала керамзит, потім добавлю кору кору і на кінець добавлю сераміс. Роблю це так, щоб цей весь субстрат не торкався до цього місця зрізу. Так, щоб субстрат був, тільки коріння було в субстраті, а вся шийка над цим субстратом. Ну і я надіюся, що в мене вийде з цього, що ця орхідейка виживе, так як вона була гарна.